Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні неділя, вихідний. І я, позаду мене ліс. Ось у нас такі поля, гарна природа, погода гарна. У нас ще ранок, але я зібралась поїхати в ліс, так як я вже давно хотіла в ліс поїхати по шишки і почки соснові. Ну, не виходила. Трішки ще прихворіла, але це нічого страшного. І зараз хочу поїхати просто навіть не заради тих почок і тих шишок, заради того, щоб відпочити якось трішки, хоч ненадовго, так як е, малеча лишилася вдома. Ну, а я е, поїду, прокатаюся, беру вас з собою, покажу, що в нас в лісі, як в нас в лісі. Так що всім гарного вихідного, бережіть себе, ну а я поїхала далі. Ну що ж, як ви зрозуміли, я вже в лісі. Ось у нас є такі діляночки. Я вже пройшлась, подивилася, тут у нас жолуді посаджені. Ну, там ще щось буду садити. Там молоднячок чуть-чуть далі. Ось, ось, ось тут щось. У нас так кожного року приходять люди, садять і красота. Насадження, там вирізають, там насаджують. Ну, красота, красота неймовірна, запах такий, таке повітря гарне, чисте. Ну, правда, трішки запізнилися, я дивлюся, по старих соснах е, почки вже сильно повідкривалися, так що трішки є, прошляпала. Ялинки ось такі, дивіться, які гарні ялиночки. Яка красота. Чесно кажучи, я весною ніколи не була в лісі. Ніколи. А тут так приємно, так гарно пахне. Вже шкода, що квіточки перецвіли. Ну, але я обов'язково вам знайду, де щось покажу. Краса. Ну, ось такі зриваю, вони ще молоденькі, обираються, я вже попробувала, пахнуть дуже такою смолою. Ну, класно. Їх дуже мало, так як вже сосни в більшості старенькі, але буду шукати.
Ось дивіться, яка краса на ялинці. Це взагалі такий колір, камера навіть не передає. Дуже гарно, дуже-дуже-дуже красиво. І ось дика яблунька мені по дорозі трапилась. Краса. А тепер підкажіть мені, будь ласка, ось на одних є такі довгенькі, на одній сосні є. А на іншій сосні ось такі. Я думала, це вже воно перецвіли, але я так розумію, що це будуть шишечки. З чого я це взяла? Пройшлася півлісу, і ось там на, на них такі старі висять. І це, як воно називається? Він і вона чи що? На одній довгі, на одній широкі. Хм. Цікаво, цікаво. Так що підказуйте мені. Якщо шишечки, то шишки будуть пізніше. А ось ці вже можна зривати почечки. Присіла тут, взяла собі в термос кави. Зараз ще трішки побуду, помилуюся природою. Красота просто неймовірна. Хто має можливість, поїдьте, просто почуйте, як пташки співають. Знаю, що не кожен має зараз можливість таку, але хто має, викарбуйте ту хвилинку часу. Ну, а хто не має, я ось вам покажу трішки такої природи. Сподіваюсь, вам сподобається. Ось так. Наш Дублянський ліс великий, гарний. Тут є і сосни, і ялинки, і мішаний ліс, так що краса неймовірна просто. Смачної кави всім, хто п'є. Ось побачила ще сунички, але бачу, почерніли, багато попримерзали, але ще ось є і будуть вони цвісти. Ось ці вже повідмерзали. Десь приморозок як був, вони попримерзали. Шкода, звичайно. Сунички – це смакота і вітамінчики. Ось сонечко. Ага, красота. Так що ось така краса нашого Дублянського лісу. Всім дякую, хто подивився це відео. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалось чи ні. Ну, а я поїхала додому. Всім чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. І всього самого-самого найкращого.